Вітаю вас на каналі Сімейні Традиції. Бажаю всім тепла, миру та злагоди. В цьому відео я розповім, яке свято сьогодні, замовляння від пожежі, що не можна робити, що треба зробити, хто святкує іменини та прикмети погоди. Православна церква України двадцять п'ятого січня за новим стилем вшановує пам'ять святого Григорія Богослова. За старим стилем двадцять п'ятого січня шанували святу мученицю Тетяну Римську. У народне свято двадцять п'ятого січня було прийнято здійснювати добрі вчинки. Люди вірили, що зроблене в цю дату добро пізніше повернеться в подвійному розмірі. Тому в цю дату віддавали непотрібні речі біднякам, робили пожертвування і в цілому безоплатно допомагали близьким. Однак про зроблене двадцять п'ятого січня добро розповідати нікому не можна, інакше святий Григорій покарає хвальків. Здавна існувало повір'я: якщо цього дня розлити молоко, то варто чекати на радісну звістку. двадцять п'ятого січня здавна вважається вдалою датою для самотніх людей. У них в цей день дуже хороший шанс знайти пару, особливо якщо здійснювати добрі вчинки. А для того, щоб завоювати коханого або кохану, це народне свято потрібно зробити для коханої людини щось хороше безоплатно. Все сказане свято двадцять п'ятого січня може збутися, тому будьте дуже обережні, коли вимовляєте бажання або прокляття. Щоб захистити свій дім від пожежі, можна прочитати замовляння від пожежі. У моєму домі Спаситель та його мати. Жодній пожежі в моїй хаті не бувати. У стінах його вода хрещена, а на стінах ікона священна. Я з дому святі додому, ніколи не буде пожежі у ньому. В ім'я Отця і Сина та Святого Духа. Амінь. Що можна робити двадцять п'ятого січня? Григоріїв день присвячували добрим справам. Слід було обов'язково зробити щось хороше від чистого серця. Але хвалитися цим не можна, інакше не зарахується. Також вважається, що все сказане в цей день збувається, тому потрібно стежити за своїми словами. За народним повір'ям, якщо комусь сьогодні подарувати квіти, то він буде щасливим. Григорів день здавна вважається сімейним. У цей день заведено ходити в гості до рідних і близьких. Що не можна робити двадцять п'ятого січня? Не можна хвалитися своїми справами і фінансовим становищем, розпускати чутки про себе. двадцять п'ятого січня варто бути скромнішим, щоб уникнути біди. Стригти волосся, голитися і обрізати нігті в цей день до проблеми зі шлунком. Заборонено плювати собі під ноги, інакше в майбутньому поїздки будуть нещасливими.
Не варто багато базікати, пліткувати і говорити даремно в цей день. Також варто з великою обережністю загадувати бажання, оскільки вони можуть збутися зовсім не так, як ви очікуєте. Нікому не розповідайте про свої гріхи, тривоги і недобрі вчинки, щоб не накликати на себе ще одну біду. Розповідати про свої добрі справи можна отримати покарання у вигляді невдачі. Повертатися додому з порожніми руками можна накликати на сім'ю безгрошів'я. Робити компліменти дівчатам можна наврочити красу, вона швидко померкне. День Ангела двадцять п'ятого січня. Іменини за новим календарем сьогодні святкують Анатолій, Борис, Василь, Віталій, Володимир, Григорій, Дмитро, Олександр, Петро. Іменини за старим стилем сьогодні відзначають Ілля, Макар, Петро, Сава, Тетяна. Прикмети погоди двадцять п'ятого січня. Існують такі прикмети про погоду в цей день. Існувало повір'я, яка погода сьогодні до полудня, та ж зима буде до Різдва. Якщо вночі яскраво мерехтять зірки, то весна цього року буде ранньою. Також про ранню весну свідчить сніжна погода і хуртовина. Якщо намело великі замети снігу, то в цьому році буде багатий урожай зерна. Південний вітер подув до маловрожайного літа. Сніг, який випав двадцять п'ятого січня, не розтане до самого березня. Спів синичок чути до похолодання. Дякую за увагу! Побачимося завтра!